Вітаю! Один з видів робіт, який ми виконуємо на уроці історії, це укладання історичного портрету особистості. В цьому відео дамо відповідь на кілька важливих запитань. Що таке історичний портрет? Чи існує різниця між історичним портретом та біографічною довідкою? Навіщо ми пишемо історичний портрет особистості і як скласти історичний портрет? Розпочнемо з першого питання. Історичний портрет – це комплексна характеристика історичної постаті, її біографічних даних, світогляду, характеру, основних етапів життя та діяльності. Друге питання – чи існує різниця між історичним портретом та біографічною довідкою? Існує, адже біографічна довідка – це конкретні факти з життя особистості. В історичному ж портреті ми висвітлюємо історію через призму життя конкретної людини, надаємо оцінку діяльності особистості, виокремлюємо наслідки діяльності, створюючи передумови для більш глибокого розуміння минулого. Навіщо ми пишемо історичний портрет особистості? Цікаве питання, чи не так? Перш за все, написання історичного портрету – це дослідження минулого через призму життя та дій конкретної людини. Написання історичного портрету особистості дає можливість вивчити події та періоди, що мали значущий вплив на історію, дозволяє відтворити життя та внесок конкретної особистості в історію. Друге – це оцінка діяльності особистості в історичному контексті. Створення історичного портрету допомагає нам зрозуміти, як події та загалом історичне тло вплинули на життя та вчинки цієї особистості. І третє – можливість отримати досвід та історичні уроки. Вивчення життя видатних особистостей може допомогти засвоїти цінні уроки, адже вони часто стикались з труднощами та вирішували складні завдання. Окрім цього, дана робота сприяє вдосконаленню багатьох навичок. Ви вчитесь структурувати інформацію та висловлювати свої думки. Як же скласти історичний портрет? Існують алгоритми, які допоможуть вам впоратися з цим завданням. Це своєрідні питання-підказки, які спрямують ваше дослідження в правильному логічному напрямку. Умовне написання історичного портрету за алгоритмом, що ви бачите на екрані, можна поділити на 4 кроки. Пишучи історичний портрет, краще виділяти відповіді абзацами, а не нумерувати їх. Спершу ми з'ясовуємо деталі становлення особистості історичного діяча. Тут важливо зрозуміти, в яких умовах жив, зростав, виховувався, отримував освіту і як загалом формувалися погляди особистості. Це дуже важливий крок, адже закладені в дитинстві риси часто визначають подальший шлях людини. Наступний крок за алгоритмом – це визначення особистих якостей та рис характеру діяча. На даному етапі ви можете виокремити риси діяча, які вам імпонують, а які ні. Третє питання алгоритму – це опис діяльності історичного діяча. Але пам'ятайте, що на даному етапі важливо не просто схарактеризувати основні справи життя людини, але й проаналізувати, хто підтримував її діяльність а хто ні, хто був ворогом, а хто другом, якими були наслідки діяльності для сучасників, тобто людей в конкретний період, коли жила історична постать, а також наслідки для нащадків, для наступних поколінь. Розгляд даного питання доцільно буде завершити проміжним висновком, за що людство пам'ятає загалом цього історичного діяча. І останнє питання алгоритму присвячене вашим обґрунтованим висновкам, в яких ви ілюструєте особисте ставлення до історичного діяча, до засобів і методів його діяльності. Як бачите, написання історичного портрету – це не лише спосіб передачі історичної інформації, а й можливість поринути в захоплюючі дослідження минулого та сформувати важливі навички.